Звички, які допомагають цілям збуватися. Ми досягнемо 1 мільйона доларів за рік. Але наш мозок думає: ні. Якщо у вас не виходить, ви думаєте, що правильно отак, можливо, воно не так неправильно.
Hey, that's why I work every day.
Можливо, треба трішечки щось змінити.
I'll be making money till I'm in my grave.
Подумайте над цим. То, що потрібно не робити, вона конкретна і ви до неї йдете.
Don't care what they say. I buy time with my money. Laughing to the bank 'cause it's funny. The money keep.
Закінчується 23-й рік, і, напевно, кожен з нас буде загадувати бажання, мріяти про якісь щось нове, щось світле, щось добре. І я хочу в цьому відео поділитися з вами, як правильно ставити цілі, що потрібно робити або не робити у 2024 році для того, щоб ваші цілі збувалися на 200%. Поговоримо про звички, які допомагають цілям збуватися. Поїхали! Для початку давайте розберемося, що таке ціль, а що таке мрія. Ціль – це уявна модель бажаного результату. Вона конкретна і ви до неї йдете. Мрія – це абстрактна ціль, вона така розмита, неявна, уявна. І не путаємо ціль і мрію. Ціль – це щось конкретне. Мрія – це абстрактна версія вашої цілі. Зараз я вам розповім про пункти, які потрібно зробити, щоб ціль спрацювала, а потім я вам розкажу про те, що потрібно не робити, щоб ціль точно спрацювала. Перше, коли ми виписуємо список у новому році цілей, багато наших цілей є абстрактними. Вони є змотивованими, вони є фінансово грамотними, вони є правильними, але вони нас зсередини не торкають. Ці цілі нам нав'язані, вони раціональні, вони фінансово і матеріально, можливо, і правильні. Но ці цілі не викликають у нас певного емоційного резонансу, коли шлях до цієї цілі не викликає у нас задоволення. Ми йдемо до цієї цілі, тому що так модно, так треба, комусь треба, чомусь треба, для престижу, для зовнішніх факторів. Такі цілі нав'язані, і такі цілі, вони не є вашими. Занадто велика ціль. Для нашого мозку дуже, це пряма залежність нашого мозку, якщо ціль дуже легка або ціль захмарна. Оскільки, коли ми ставимо такі цілі, наш мозок починає економити ваш ресурс, тому що ми думаємо, ми досягнемо 1 мільйона доларів за рік, але наш мозок думає, ні, ти цього не зробиш, десь на глибинному рівні. Або коли ціль занадто легка, мозок просто починає економити наш ресурс. Тому ціль повинна бути поставлена такою, вона має бути складною, але вона має бути реальною для вашого мозку. Це друга Другий нюанс. Третє – це абстрактні довгострокові цілі. Нашому мозку дуже важко чогось чекати. Всі ми люди нетерпеливі, і ми хочемо тут і зараз. Зазвичай ми хочемо тут і зараз. Якщо ви, наприклад, ставите ціль на 10 років, нашому мозку просто не буде в нього мотивації йти до 10 років до цієї цілі. Без того, якщо ви будете йому закидувати якісь маленькі досягнення цілей. Тому дуже важливо ділити велику ціль на маленькі і ставити короткострокові позитивні цілі, до яких ми доходимо, і наш мозок получає таку певну перемогу по дорозі до великої абстрактної цілі. Тому не ставимо великі абстрактні цілі, ставимо цілі на певний період, наприклад, на рік, но також дробимо цю ціль, щоб мозок получав нагороду за їхнє виконання. Занадто великий фокус на результат. Коли ми просто з головою пірнаємо у нашу ціль, це забирає всі інші радощі нашого життя. А так як ми говоримо про цілісність, наша особистість повинна бути цілісною. Ми не маємо жертвувати сім'єю, своїм розвитком. Наприклад, якщо людина хоче, наприклад, досягти 1 мільйона доларів, вона його заробить, але вона може пожертвувати здоров'ям, може пожертвувати друзями, може пожертвувати сім'єю, може пожертвувати якимись особистими якостями, може когось кинути і тому подібне. Ми такого не допускаємо. Ми ставимо ціль сфокусовано, але збоку ми підтримуємо свою особистість. Ми не пірнаємо у ціль з головою, а зберігаємо холодний розум і прокачуємо повністю себе. Тому ми не жертвуємо нічим заради нашої цілі. Ми йдемо до нашої цілі сфокусовано. Домовились? Тому що ми робимо? Як ми ставимо ціль правильно? Перше, ціль повинна бути для вас реальною, яку ви зможете досягнути, трішечки повисивши планку. Друге, у цілі повинні бути критерії, при досягненні яких ви зрозумієте, що ваша ціль досягнута. Тому друге – це критерії. Третє, у вас повинні бути можливості і ресурси, хоч мінімальні, але вони повинні у вас бути для того, щоб ціль можливо було досягати. Четверте, ціль повинна повністю і адекватно показувати, як зміниться ваше життя, коли ви досягнете цієї цілі. П'яте. Ціль повинна бути прив'язана до часу. Порівняйте два ствердження. Я хочу бути здоровим, чи я хочу через 3 місяці пробігти марафон в 10 кілометрів.
А тепер ми поговоримо про низку того, що не потрібно робити. Коли ви виписуєте свої цілі в новий рік, чи на наступний день, чи як ви це робите, замість того, це як варіант, випишіть не те, що ви треба зробити для ваших цілей, а випишіть, що не потрібно робити, щоб досягти ваших цілей. Виписуйте це чесно і особисто для вас. І ви будете розуміти, що точно не потрібно зробити. Не потрібно там пити, курити, тинятися, як у нас кажуть. Потрібно розвиватися, покращуватися, бути ввічливим, бути стриманим, прокачувати себе, прокачувати свою особистість. Потрібно це робити. Розумієте? Не все так просто. Не прийде ніякий дядько з кейсом грошей і не дасть його вам. Ніхто замість вас не підніме вашу дупу і не досягне за вас вашої цілі. Усім на вас з одного боку начхати. Усіх своє життя, свої проблеми, свої цілі, свої плюси і свої мінуси. Я хочу до вас донести саме те, що з понеділка не почнеться нічого, поки ви не почнете діяти. Це просто буде чергова ніч, черговий день після неділі. Якщо би я так говорив, я би даний канал і не запустив, оскільки я це почав з середи, здається, чи з четверга, чи з середи. Це не було з понеділка. Тому то, що не потрібно робити при досягненні твоїх цілей. Поїхали. Номер 1. Починати завтра. Я тільки що про це говорив. Починати завтра. Це одна з найбільших помилок, якщо не найбільша помилка і відмазка всіх і кожного. Починати завтра. Починати з понеділка, починати завтра, а давай завтра. Немає у вас завтра. Є сьогодні. Завтра може і не наступити. Зрозумійте, почати сьогодні. Ви сьогодні, цю секунду, цю хвилину маєте закласти хоч мінімальну базу для вашого завтра. Будь-що, любий нюанс, любе що, ви повинні почати сьогодні. Не завтра. Сьогодні, цю секунду, виключили відео, поставили на паузу це відео, пішли і зробили щось для вашого завтра. Це перше. Друга нюанс – це багато читати, багато проходити курсів, багато вчитися, все життя вчитися, все життя вчитися і нічого не використовувати в житті. Є люди, які бояться щось робити, щось додавати, чогось досягати і постійно, постійно відкладають це і вчаться, постійно вчаться і не використовують це На ділі, на справі. Почніть, почніть. Ви ніколи нічого не навчитеся. Ви будете вчитися, будете падати, будете обламуватися, будете знаходити нюанси і як з них виходити під час роботи, під час досягання своєї цілі. Переставайте все життя вчитися, бути вічним студентом. Починаємо діяти від зараз. Третє. Це слухати поради від тих, хто досяг менше, ніж ви. Зазвичай це можуть бути люди, я думаю, ви знаєте у своєму оточенні, хто у вас є і хто любить колосально багато роздавати поради. Вони всезнайки, вони багато чого по їхніх словах, на словах досягли, но некомпетентні навіть у вашій справі, надають вам поради. Хочете чи не хочете, з часом ви почнете їх слухати. Забудьте, забудьте, вони далі, ніж поради, не пішли. Вони тільки вміють роздавати поради. Переставайте їх слухати, думайте своєю головою, слухайте частково компетентних людей і дійте. Це третє, якщо я не помилився. Четверте, це почати відносини з людиною, яка вас не розуміє, не розуміє то, чим ви займаєтесь. З часом, якщо ви не знайдете спільні точки доторку в справах, ви будете жертвувати своєю справою, справою свого життя на іншу, на свою половинку, яка вас не буде підтримувати. Потрібно знаходити таку людину, яка вас буде підтримувати, буде вас надихати, а не буде вас просто гнобити і казати, якого хрена, якого фіга, ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш, ти нічого не досягнеш. Ви пробуєте, йдете до цілі. У вас не може все виходити. Ви ліпите себе. І якщо така половинка вас не підтримує, це ваш вибір, але з часом ви почнете жертвувати тим, чим робите, тому що ви цю людину кохаєте. Тому потрібно до цього відноситись дуже акуратно і дуже розважливо. Здаватися після першої поразки. Здаватися після першої, другої, навіть третьої поразки. Не бійтеся поразок. Поразки нас закаляють. Поразки дають нам досвід. Я вже говорив у своїх відео. Поразки – це додаток до вашого шляху, тому що коли у нас все легко, все просто, все круто, все класно, ми попадаємо в зону комфорту. Поразки дають нам розуміти, що ми щось зробили не так. Можливо, це не наш шлях, можливо, десь треба підучитися, десь треба повести себе по-іншому, десь підтягнути свої слабкі сторони. Тому не тікаємо від поразки. Не здаємось після першої, другої, навіть третьої, навіть п'ятої, навіть десятої поразки. Не здаємось. Не здаємось. І йдемо вперед. Поразки – це показник, що ми йдемо правильно, і ми дійдемо до нашої мрії, до нашої цілі.
Світ несправедливий. Напевно, ви чули мільйон раз і самі думали про такий факт, як світ несправедливий. Світ несправедливий. Я не буду знову зараз затягувати філософію, я можу. Світ справедливий. Світ, ще раз скажу, справедливий. Я вам казав, думки, не буду повторюватися, я скину зараз ці відео. Думки, підсвідомість. В підсвідомості воно закарбовується, іде відбиток, і далі вам вертається в житті. Якщо ви думаєте, що світ несправедливий, світ буде несправедливий. Тому що світ – це дзеркало. І як ви думаєте, як ви дієте, як ви вчиняєте, як ви відноситесь до інших, так до вас буде і перелітати. Запам'ятайте це. Світ справедливий. Просто треба правильно до цього відноситися, знати, як воно працює, і воно буде працювати на вашу сторону. Просто змініть трішечки вашу парадигму. Трішечки, я вас дуже прошу, трішечки. Змініть своє бачення. Змініть своє ото закладене у вас з дитинства у ту парадигму, той відбиток, що правильно ось так. Якщо у вас не виходить, ви думаєте, що правильно отак, можливо, воно не так неправильно. Можливо, треба трішечки щось змінити. Подумайте над цим. Ставити думку і інших людей вище, ніж свою власну. Яка би не була людина експертом, яка би людина не була для вас дорогою, близькою чи значимою, та людина не проходила те, що проходили ви. Падали, вставали, плакали. Вона не була у вашій шкірі, тому ви можете прислухатися, ви зробити свої висновки і йти далі по дорозі на шляху до вашої цілі. Тікати від дискомфорту. Це дуже важливий пункт, оскільки коли ми ставимо ціль, зазвичай ми повинні до неї дійти. І зазвичай цей шлях є дискомфортним, тому що ми дуже часто будемо падати, вставати, виходити, нам щось буде виходити, щось не виходити, і це буде дискомфортно для організму. Ми дуже гормональні люди, істоти, і нашому мозку дискомфорт дискомфортний. І ці нюанси не потрібно від них тікати. Потрібно їх робити з них, виносити з них уроки і йти далі. Дискомфорт повинен бути для вас дискомфортний. Дискомфорт повинен бути для вас комфортний, оскільки в дискомфорті ми ростемо. Чекати підходящого моменту. Ніколи, ніколи, ніколи всі пазли, все ніколи не складеться так, як ми того очікуємо. Ніколи ви не будете лежати тако на дивані і думати, го, все, все склалося, я йду робити, в мене все виходить. Ніколи. Ми самі створюємо ці ідеальні моменти своїми силами, своєю роботою, своєю дисципліною і правильним правильними діями для нас, якими б вони потім не виходили, ми стаємо кращими, тому працюємо. Обіцяти і не виконувати. У вас повинна бути відповідальність за свої слова. Це дуже-дуже важливо. Ви повинні відповідати за кожне своє слово. Це відповідальність, яка вас проведе і яка вас формує. Це дуже важливо. Кожне ваше слово має мати вагу як експерта. Тому за кожне своє слово ми несемо особисту відповідальність, яка буде нас формувати і далі на шляху до наших цілей. Робити все на пів сили. Дуже мене бомбить моментами від такого висловлювання, коли я там зробив скільки міг, скільки... Дивіться, що це на мою думку? І що ви, наприклад, встали зранку, ви повні сил, ви йдете щось робити на шляху до вашої мрії. І робите такі, а, я не можу, я не хочу. Ти не хочеш і ти не можеш, чи твій мозок думає, що він не хоче. Якщо ви повинні себе давати свою аналіз об'єктивно своїм цілям. Що це значить? Якщо ви виспались, всі карти складаються для вашого нормальної вашої роботи. Ну вам просто впадло, блін, треба робити на 100%. Да, якщо ви, це 100%, коли ви повні сил. Інші 100%, коли ви весь день були на роботі, прийшли на вечір, прийшли в зал, для прикладу. Це інші 100%. Це 100% від того важкого робочого дня. Тому робимо на 100% на 100%. Тому правильно сформулюйте свою ціль. Не мрію, тому що мрія – це абстрактна ціль. Правильно сформулюйте ціль. Вона повинна бути ненав'язлива, вона повинна бути не скерована кимось. Вона повинна бути ваша, яка буде резонувати і наповнювати вас енергією. Це перше. Друге, розбийте вашу ціль на задачі і на підзадачі, тому що вашому мозку набагато легше досягати якихось маленьких задач і у цьому бути успішним, ніж чекати цієї великої кінцевої цілі і потім бути повністю вигореним. Маленькі цілі, дрібні, дрібні, дрібні перемоги, дрібні цілі, маленькі. Потрішки маленькими, маленькими сходинками йдемо до великої цілі, оскільки якщо ви зробите великий скачок, ви просто вигорите. Робимо це правильно. Створіть якісь певні такі ідеальні умови для вас. Робоче місце, як ви виглядаєте, як ви пахнете, як ви одягаєтесь. Якісь певні аксесуари, які будуть вам допомагати в досяганні своєї цілі у 2024 році. Це дуже-дуже важливо. Зробіть ваш шлях до власної цілі звичкою, дисципліною. Тому що коли ми йдемо по шляху до своєї цілі, зазвичай Це певні дії. І ці дії, яким би вони не були, повинні стати вашою звичкою, повинні стати частиною вашого я. Я вірю в те, що в 2024 році вам не має бути залежати від дня тижня, від думки інших. Правильно сформулюйте вашу ціль, подивившись першу частину відео. Друга частина відео – це про те, що як не потрібно робити, коли ви поставили собі ціль. У 2024 році я знаю, що ви зможете це зробити. Ми формулюємо цілісну особистість, яка буде досягати любої цілі. Не мрії. Мрія – це абстрактна ціль. Кожної цілі. Ви ставите, ви дієте, ви добиваєтесь цілей. Ми це зробимо разом. Я вірю у вас. Я дякую кожному за перегляд і стаємо краще разом.
Wasted, or you could take it.